Що означає цей звук? Сікатор. Якщо візуально ви його бачите, значить що? Зараз будемо щось обрізати. Обрізати ми будемо вишню. Літня обрізка вишні. Для чого ми це будемо робити? Все розкажу, все покажу. Подивимося, де вона краще закладає плодові бруньки, на яких, так сказати, гілках. Однорічних, двохрічних, трьохрічних. І взагалі для чого ми це все робимо? Щоб мати класний результат, мати крупну, крупну солодку вишню і при цьому мати гарне привабливе дерево, щоб шпаки <laughs> краще зліталися. Ось в мене там росте вишенька, ось знаходжуся, бачите, все на участку. У мене тут такі декоративні туйки різні ростуть. Це так, до слова. Тиси, бачите? Такі шарики, які хочеш, сосонки, троянди. Ось дивіться, якраз троянда на штамбі, бачите, вже починає цвісти. От дивіться, скільки, як багато буде її цвісти, бачите? Такі троянди є на штамбі. Ну, ми йдемо на даний момент до вишеньки. Зараз будемо дивитися. Так, поки ще не дійшов до вишеньки, хочу сказати за цей бурянчик. Дуже корисний і лічебний. Всі ви знаєте, цей портулак, да? Єдиний вихід з ним боротися, у нас дуже багато опадів, опадів, напевно, у вас теж дуже багато. Єдиний вихід, як я з ним борюся, бо це він, бачите, я його вибив весь взагалі. І цей. Беру двойну дозу гербіцида сплошної дії. Прилипач обов'язково, якщо не буде прилипача, ви йому нічого не дасте раду, хоч в п'ятикратному розмірі лийте цей гербіцид. Тобто гербіцид на основі гліфосата. І буду кропити. От зараз вже передають, вроді би, от бачите, гортензії на штамбі, такі вже, дивіться, вже будуть цвісти скоро. І таким чином я його буду вибивати, бо другого виходу я не бачу. Тому якось так, ідемо до вишні, бо я так не дойду, бачу, до неї. Ви ж розумієте, хочеться все розказати, все показати, але дивіться, ось в мене така вишня стара виходить. Вона була дуже стара і дуже велика. Вона росла аж туди за кришу. Я так все позрізав, зараз я знутрі покажу. До речі, це відео буде цікаве тим, в кого старі вишні. Це за 2 роки щось трапилося. Який маємо результат на сьогоднішній день? Дивіться, якщо ви зараз будете обрізати вишню по однорічному пагону, ось так як тут, бачите? Ось є однорічний пагін, воно дало. І ви будете обрізати. На наступний рік ви будете мати тут все в плодах, а з цієї точки, оцих двох-трьох бруньок, ви будете мати гілки. Тобто, як в тому році, дивіться, було зрізано, ось бачите, ось зріз був. І виходить, воно дало нам сильні, мощні такі пагони. Ось, бачите, так само зріз був.
І дало сильні пагони. Якщо ви підходите, вже однорічна у вас ця гілка, що в цьому році, ви зрозуміли, да? Тобто це початок літа, може, середина літа вам попадеться відео. Ось такі вже, бачите, між листочками, в пазухах тут, бачите, вже йде таке 2-3 брунючки. Це ваш урожай на наступний рік вже формується на цих вже цьогорічних гілочках. Зрозуміли, да? Ну, він формується тільки в тому вигляді і виді, якщо вони знаходяться в більш горизонтальному такому просторі. Це перше. На двохрічних і на трьохрічних йдуть такі ось накопичення, бачите? Такі багато таких гостреньких брунючок. Ось, бачите? І з них не росте ніяка, получається, гілочка. Просто йде таке накопичення і там кілька біля неї листочків. Поняли, да? Це друге. І на трьохрічних воно теж закладається. Можна такий зріз не робити. Ось, бачите, я теж зробив зріз. Ось, зріз зробив. І мені дало дві гілки. Чому я такі зробив зрізи? Тому що воно мені або загущало крону, або ще щось, або ще щось. В основному гілки мають всі йти на вишні донизу, ось так, як в мене, бачите. Вона тільки починає достигати, загруженість урожаю дуже хороша, мені дуже подобається. Всі вони йдуть доверху, бачите? Практично всі. От ті, що не йдуть доверху, вони там під урожаєм, вона так нагнеться, якщо що, там все буде нормально. Наша задача не допустити того, щоб ці гілки росли доверху. Бо якщо вона тільки чувствує, що вона йде доверху, вона зразу починає набиратися сил і починає грубішати. Це дуже важливо, що я говорю зараз, починає грубішати, починає робитися занадто довга, і на неї, як правило, не буде плодової деревини. Тобто можна сказати, що я тут буду робити на даний момент. Ось цю гілочку я заберу просто, я її можу забирати ось на 2-3 брунючки. Дивіться, раз, клоц, забрав. Чому я її забрав? Вона мені просто загущає цю частину крони. Але дивіться, в неї вже на наступний рік, бачите, ось. Бачите, таке в листочках. Вже гостренькі. Це вже тут буде в мене врожай. Тут буде врожай, тут буде врожай. І повністю на цій всій гілці в мене буде теж врожай. Ось бачите? О. Тому, <clears throat> в принципі, бо я ж сам знімаю, бачите, немає в мене тут помічників. Моя задача зараз. Ось та гілка, бачите, йде доверху. Ось ця гілка йде доверху. Ось ця гілка йде доверху. І ось ці гілки йдуть доверху. Я їх зараз тупо позрізаю на нулі або на малесечкі пеньочки, де по сантиметрів, по сантиметру. Це буде ідеальний зріз. Я стараюся кісточкові дерева взагалі обрізати завжди на пеньочки. Та, в принципі, я взагалі пеньочки дуже обожнюю, тому якось так. Дивіться, це була стара вишня.
Ось так. В неї відходили такі старі доволі гілки. Що я зробив? Я так чик, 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 по кінцях їх пообрізав. Все, що росло доверху, зрізав під ноль. Під ноль, поняли, да? Ось так, бачите, ось полишалися такі пеньочки. Ось. Після тих гілок, які були зрізані, вон, бачите, теж. Ось, бачите. Ось такі пеньки полишали. І нічого страшного немає. Ось дивіться, прямо дуже груба-груба гілка була. Ось, бачите, якщо туди зараз. Як це туди долізти, я не знаю. Так, ось, бачите? Ось, а ви не бачите, там сонце пре. І, коротше, ось такі гілки, які, ось, дивіться, йде доверху. Бачите, я знизу всі гілки буду робити, обрізати. Я їх зараз клоц, і вони всі мені попадуть донизу. Тобто мені лізти не потрібно. Я її наскільки зменшив крону, щоб. О, заодно покажу вам пеньочок. Ось, бачите, який пеньочок. Ось. Отакі пеньки були теж. Зрізані, їх дуже було багато теж. То нічого страшного не було. Я таким чином все, що росло горизонтально старе, зрізав на той рівень, який мені потрібно. І всі гілки я, виходить, <clears throat> чи не впав, всі схилив до горизонта. До горизонта. Всі остальні я пообрізав, пообрізав, пообрізав. Ось дивіться, була гілка. Давайте вернемося на 2 рочки назад. Ось був зріз. То я зрізав. Воно мені дало ось цей пагін. Поняли, да? Це вже, виходить, двохрічний. Двохрічний пагін, який я тут теж потім перерізав. Чик, прирізав, для того, щоб він дав мені додаткові пагони. Що ми на сьогоднішній день маємо? Це двохрічна наша гілка. Дивіться. Весь пагін ось цей, бачите? Всіх гостреньких таких брунячках. Всіх повністю. Що звідси заходиться, що звідси, що звідси, що звідси. Він повністю весь завантажений. Плюс ось ця молода гілка, вона теж вся у плодових бруньках. Тобто ідеальна гілка. Сюди відходять коротенькі, вони теж загружені врожаєм. Тобто, зрозуміли, да? Ось ця, якщо ми зараз тако подивимося, що мені заважає тут, якби ви дивилися на свою вишню. Так, бачимо клоц, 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 клоц. І ось пішло доверху. І, звичайно, ось цю гілку клоц. І все. І таким чином, під своїм навантаженням врожаєм, воно все понагинається, ви розставили і будете мати смачну ягоду. Ось дивіться, максимальна верхня гілка, до якої дістаю. Тобто без то, а ось якщо її нагнути, то взагалі прекрасно. І таким чином вишеньки вам будуть легко діставатися, легко будуть рватися, сонечко буде пробивати всі гілки, все буде достигати більш-менш рівномірно. І будете мати, звичайно, дуже крупну вишню, тому що частину ви зріжете непотрібної деревини, і тим самим вся енергія, корисні речовини підуть в цю вишню, що у вас залишилась. Все, йду попрацюю, поріжу, а вам удачі і гарних врожаїв.